Як і в кожної людини, так і в мене одне життя. І центр світу там, де побачив вперше білий світ. Центром світу став для мене хутір Стара Пристань на березі річки Десни. Коли згадую про той час і ту природу, починає біль у серці за втраченим не тільки для мене, а й для всього молодого покоління. Та прекрасна природа і радувала, і годувала, і охороняла людей. Сходило сонце над лісом, над водою, золочувало все навкруги. Золоте сяйво поповнювалося дзвінкими голосами пташок. Ніхто не заважав рибалці вийти на озеро, вловити риби. Настає весна, Десна виходить із своїх берегів, і вода лине із сходу на захід прямо через ліс, лозу, через хутір. Стоять хатини, облиті водою, біля порогів човен, і коли настає вечір, шум і дзюрчання води, спів пташок з'єднались в одну мелодію, наповнюють душу невгасимою енергією і надлюдською радістю, бажанням жити і радіти. Бували й грізні години природи, коли починалася буря під час поводі. Але як не бушувала буря, хатини стояли невразимі. Навколо них надійний захист, стволи велетнів дерев, що об них розбивалися хвилі і лише бризками посвячували стіни осель. Кінчалася буря, і знов природа радувала людей. Інколи вода прибувала така велика, що затоплювала увесь хутір. Всі будівлі стояли до половини залиті водою. Тоді люди в хлівах для скоту робили підвищені настили з колодок та дощок, а сіно та дрова затягували на вишки. Я добре пам'ятаю, як в хаті води було до самих вікон. Були намощені дошки від столу до полу і до печі, по яких ходили. І я, малий, теж бігав по помостках. Двері в хаті були відкриті, і по хаті гуляли хвилі. Біля порога в сінях був прив'язаний величезний човен, дуб, на якому плавали до хліва і куди треба. Хочу трохи згадати про свого двоюрідного брата Митра. Народився він у 1910 році. З дитинства мав дивний характер, був дуже непосидючий, побував і в приюті, а потім знову повернувся додому. Пам'ятаю, як він у мене украв пугач, якого батько привіз із Ніжина. Після я забрав його пугач і побив його. В 1930 році одружився на Аксюті, побудували собі будинок і жили.
Та ось у 1932 році прийшло велике горе. Дмитро утопився. Це було весною, десь у кінці квітня. Весняна повінь досягла найвищого рівня. Все було залито водою. Біля нашої хати вода входила в двір. Шум біжучої води зливався з іншими шумами вітру і щебетанням пташок. На обрії зі сходу появилися хмари, що затягнули небо. Сквачували пориви вітру і дрібною зиб'ю прокочувалися по голубій поверхні води. Уже вечоріло, коли до нашого двору під'їхав у човні Митро. Він запропонував мені їхати в село погуляти. Я відмовився їхати в таку негоду. Крім того, ще й мати почала лаятись, почувши нашу розмову. Тоді Митро поїхав сам. Вночі мене розбудив шум бурі. Хвилі з ревом кидалися через забор і докочувалися до призьби, вдаряючись у стінки хати. Я піднявся і подивився у вікно. Здавалося, що небо і вода злилися в одну сіру стіну, що гула, тріщала і вила різними страшними голосами. Вся наша сім'я не спала. Батька не було дома, він був на рибальстві. Мати охала, стогнала і придавала обставинам ще більше страху. Менші брати та сестри про щось тихенько шептались на полу. Буря не втихала до ранку. Бушувала й наступного дня. Всякий рух човнами був припинений. Люди бродили від хати до хати, тварини стояли на помостках і об'їдали стріхи з хлівів. На третій день, коли буря вщухла, вияснилося, що Митро не повернувся додому. Не повернувся він і на четвертий день. Люди, що приїхали з села, повідомили, що на сазі біля Хибелівського поля бачили прибитий хвилями човен. Чомусь не вірилося, що Митро утопився. Думалось, що, може, він кудись поїхав. Дядько Мусій попросив нас, хлопців, щоб ми проїхали по розливу і пошукали його. Я, Гаврило, Миколай, Грицько Тимченки поїхали рибальським дубом на пошуки. Біля Хибелівки по Десні доплили майже до Салтикової дівиці, але нічого не знайшли. Настали тихі, теплі, ясні дні. Вода почала збувати. Де-не-де з'явилися зелені островки. Одного такого сонячного теплого ранку до хати на човні під'їхав рибалка Дем'ян Литвинець. Він повідомив, що в Кривих Долинах плаває утопленик. Ми з хлопцями поїхали дубом по мілководних грудках. Ще здалеку я побачив тіло Митра. Він був одітий у піджак, на шиї був шарф, З однієї ноги був знятий чобіт, мабуть, намагався виплисти. Ми його втягли в лодку і привезли додому. Того ж дня і поховали на пристанському кладовищі. Поставили йому великий дубовий хрест. Дружина його перейшла жити в село. Смерть двоюрідного брата ще раз переконала мене у безглуздості мого перебування на хуторі. Виникли наміри виїхати кудись далеко.